Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Доброго ранку, українська родина. У нас знову поетичний патріотичний марафон Товариства «Знання України». І сьогодні у нас Василь Кальчугін. І його поезія називається «Переможемо в битві». Коли сирени пронизують місто, я думаю, Боже, а як наші діти, їх очі, їх душі, їх Бог і матусі, як ранять стебельця їх тіл дикі звуки. Коли сирени руйнують надії, я думаю, Боже, що думають учні, що в чистих серцях, в незамулених душах, чи вистачить сил їм і віри, і душу. Коли завивають сирени в повітрі, я думаю, Боже, війна ця навіщо? Я згадую тисячі, тисячі вбитих бійців і жінок, і дітей, їх надії. Ці дикі сирени кричать, наче орки, як дика орда, як московські потвори. До них нам не звикнути і не простити. Та згинуть вони, переможемо в битві. Не буде Московії дикої більше, їх ядерних бомб і терору, і вбитих. І учні мої розбудують країну, де вищою цінністю буде людина. За перемогу!